Добрий день, глядачі мого каналу, підписники мого каналу. В сьогоднішньому відео будемо міняти стойку стабілізатора ось на цій машинці Opel Vectra B. Неважно якого року, по-моєму, і Opel Vectra A. Там така сама система і Omega A, B. Стойка стабілізатора створює такий шум, що іноді кажеться, відвалюється колесо. Заїхав я на яму, звичайно, я не знав, що це. Подьоргав я наші наконечники, ну все де міг. Ось наша штанга стабілізатора, ось наша стойка пішла. І просто беремося рукою за штангу. Сподіваюсь, вам чути. Нижній шарнір цілий, тому що беремося рукою за штангу, його чути, і беремося рукою за стойку вверх-вниз. Чути. З правого боку у нас, де це він? Ніяких зайвих звуків нема. Ну і заодно ось наша втулочка, яка мені сподобалась, виробництва Rider. Впевнено тримає, робить свою роботу. Як знімається, то в принципі як у всіх машинах. Отут відкручуємо гаєчку і там вверху, от тепер вам видно, теж відкручуємо гаєчку. Тут нам допомогу конструктор передбачив отвір. От видно гаєчку. О, пальцем я вказую. Але колесо нам все рівно треба знімати. Тому знімаємо, зриваємо болти, ставимо машину на домкрат, знімаємо колесо, і я продовжу. Поставив я машину на домкрат, зняв колесо. Ну, як завжди, все у нас брудне. Почнемо відкручувати гайку, вона закусить різьбу і на цьому шарику почне прокручуватись. Буде біда. Тому беремо щітку і чистимо. Чим більше, чим краще почистимо, тим нам буде легше. Але треба розуміти, що таке стойка стабілізатора. От подивіться, скільки в мене їх, скільки ця машина їх вже переїла. От рідна стойка стабілізатора. Бачите, який тут діаметр.
Вот рідна стойка стабілізатора. А це, бачите, діаметр пальця менший. Це від Chevrolet Aveo. Що я зробив? Він такий же самий, ну майже. Я просто розрізав і зварив його. От ще один екземпляр. От стойка стабілізатора від Fiat Doblo другого. Тобто суть в тому, що, як правило, виходить з ладу у нас один шарнір. Верхній або нижній. Із двох поганих можна, скажімо, зробити один хороший. Або, скажімо, на вашу машину стойка стабілізатора коштує 400 гривень, а на іншу машину, довша чи коротша, стойка коштує в 2, в 2,5 рази менше. Можна таким чином вийти з положення. Я, знову ж таки, не мішай, пацан. Взяв райдер. Ну, оказалось, по ціні дуже класно. Так само знімаємо пильнички. А, що ж я хотів показати? Значить, в даному випадку, от, в оригіналі, ні, Chevrolet Aveo тут у нас шестигранник, яким треба притримувати, щоб палець у нас не крутився. В оригіналі тут у нас лиска. Стойки стабілізатора на Fiat Doblo, нічого тут такого нема. Тут у нас під шестигранник. Ну і кожний виробник якби може вправі щось міняти. Тому тут у нас теж лиска. Тому чистимо спочатку наше різьбове з'єднання, а тоді беремо помічника і працюємо. Почистив я гаєчки, почистив я різьбу за допомогою цього помічника. Ні, не цього, не цього. Беремо ще цього помічника і якось ось так ми це все діло робимо. Ну і чекаємо хвилин 5, поки відкисне. Значить, я ще й робив експеримент. Стойки стабілізатора в мене відносно довго ходять. На цю сторону я просто набив смазки, як я вам вже показував по інших шарнірах. А на праву сторону я смазку набивав через масльонки. От сюди я вкрутив масленку, просверлив отвір. Трошки пошкодив я сам шарик, тому що поначалу вони зі скрипом працювали. Ну, не знаю, чи співпадіння, чи ні. З правого боку вона ще працює, з лівого боку вже болтається. Ну, в будь-якому випадку, я вже й забув, коли я ліз до стойок стабілізатора. Ну, тисяч 50, як мінімум, вони в мене виходили. Як мінімум, а то й, мабуть, тисяч 100.
Беремо ключ, підбираємо туди, якщо я не помиляюсь, там, напевно, на 16, тут на 19. Тут зручно головкою брати. Тут у нас без варіантів. Головкою, воротком і через ось цей отвір. Зірвав я гайку, бачите, з двома подовжувачами. І оскільки це колесо у нас опущене вниз, то штанга хоче його підняти, ну, тому що праве колесо вверху, на ньому стоїть машина. Бачите, воно у нас стає на перекос, і завдяки цьому у нас ось цей палець різьбовий, шаровий, просто не прокручується. Але виняти ми його не зможемо. Якщо зможемо, то можемо пошкодити собі пальці. Тому що, бачите, воно заклинило хорошо. Ну, поки що відкручую гаєчку з нижнього, а далі розкажу, що робити. Ось таким чином виглядає наша абракадабра. Як нам ось через цей отвір працювати. І зриваємо. Бачите, цілком достатньо цього ходу, але набагато зручніше працювати тріщоткою, в якого зубчики, вон, бачите, прокручується те, що треба тримати ключиком. Тут же цей фокус не пройшов. Тому треба ще брати рожкового ключика, що я зараз і зроблю. Я не помилився, якраз ключик на 16, бачите, я ним прокручую, і головка у нас теж. Навіть таким чином можна. Ну, одною рукою треба крутити, а другою притримувати, тому суть ви зрозуміли. Відкрутив я гаєчку. Бачите, не дуже класно я почистив, тому на кінчику різьби важко вона йшла. І бачите, у нас вона на перекос стоїть, тому підкладаємо сюди брусочки і опускаємо машину з домкрата для того, щоб нам цю сторону підняти. Стойка піде вверх і стойка стабілізатора теж піде вверх і розслабиться. Ось як в мене це виходить. Бачите, під шарову опору для того, щоб не пошкодити щит гальмівного диску. І опускаємо наш домкрат.
Ну, це зручно робити двома руками. До тих пір, поки у нас не розслабиться наша стойка стабілізатора. Чуєте, як воно тріщить деревина. Так, не мішай. Ну, бачите, як стойка піднімається доверху. О, нижня головка вже освободилась. Ця головка нормальна, ця болтається. Беремо тепер нову, знімаємо пильничок, набиваємо смазки і ставимо. Відвернув я пильнички, і знову ж таки я вражений цим виробником. У нас тут є смазка. Ну, оскільки я вже вскрив, смазку буду додавати, збільшувати. Набив я під пильник, ще смазки додав. І з одного, і з іншого боку. Тепер просто ставимо на місце. О. Ну, бачите, либо нам треба ці шарові пальчики підігнути, либо ще опустити машину. Я вибираю інший варіант, ще опускаю машину. Подивіться, як вона на очах опускається. Ну, пальчики все одно доведеться трошки підігнути. Хоча штанга ж у нас пружинить. Не сваріть мене, закручую старі гаєчки. Нових просто жалко.
А далі все, як розбирали, так і збираємо. Оскільки нова стойка, пальчик в неї шаровий, крутиться тугіше, тому якийсь час можна крутити без того, щоб притримувати ось цим ключиком за наші лиски. Затиснув я, затягнув гаєчки наші і зверху, і знизу. Ну, в принципі, все. Тепер піднімаємо машину на домкраті і ставимо колесо. Підняв я машину на домкраті, да, пацан? Забрав брусочки, поставив колесо, підтягнув. Тепер опускаємо машину з домкрата, затягуємо вже на силу наше колесо. В принципі, робота наша зроблена на цьому. В принципі, у мене все по цьому відео сьогоднішньому. Кому воно сподобалось, ставте лайк. Кому не сподобалось, ставте дизлайк. Підписуйтесь на мій канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео мої. Дякую всім за увагу. До побачення.